Вітаю! Мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную вам огляд кіноновинок від сайту cineast крапка com крапка ua. Цього тижня на українських екранах з'явиться переможець Каннського кінофестивалю, і, звісно, він просто не міг не стати прем'єрою тижня. Отже, наша прем'єра тижня – це драма «Життя Адель». Гарний, глибокий і в міру провокаційний фільм сподобався всім критикам і глядачам. Ну, майже всім. Це історія Адель, дівчини, яка ніяк не може зрозуміти, що вона лесбіянка, поки не зустрічає одну прекрасну особу із синім волоссям. Фільм розповідає про їх любов, про дорослішання Адель та її спроби поєднати свою сексуальну ідентифікацію з навколишнім світом, включаючи друзів і родину. Фільм заснований на графічному романі Жюлі Маро «Синій самий теплий колір» і, очевидно, багатий візуально. Крім того, фільм тримається на тендітних плечах двох молодих актрис, зовсім юної Адель Екзаркопулос і більш досвідченої Леа Сейду. Абделатіф Кешиш, розташовуючи їх в центрі, навколо якого обертається історія, як вважає багато хто, захопився красою своїх підопічних і їх спільними еротичними сценами. Самі акторки, втомлені від перфекціонізму Кешиша, скаржилися на його методи роботи вже після Канн. У будь-якому разі, цей фільм – одна з головних подій у світі кіно цього року. А поки золота пальмова гілка Канн ще вважається найвищим знаком якості, можна сміливо йти в кіно і розбиратися, чим це захоплюється вся сучасна Європа. Для тих, хто хоче посміятися цього тижня, комедія «Це кінець». Ця комедія зашкалює за багатьма показниками – кількістю зірок на екрані, абсурдності того, що відбувається, і сміливості провідних акторів. Сет Роген, який грає Сета Рогена, і Джей Барушель, якого грає Джей Барушель, приходять на вечірку до Джеймса Франко, якого грає Міша Галустян. Ні, звичайно, Джеймса Франко грає Джеймс Франко, і будинок, в якому живе його герой, теж належить Джеймсу Франко. І картини, якими герої будуть затикати стіни, теж малював Джеймс Франко. Це найбільш документальна комедія і найбільш комедійне кіно з усіх документальних. За сюжетом, у розпал вечірки, якраз після того, як Майкл Сера відшмагав по попі Ріанну, небеса відкрилися, з-під землі поповзли на гору всілякі дикі монстри, і настав натуральний кінець світу, точно за апокаліпсисом Іоанна Богослова. Кілька гумористів, які дивом вижили, намагаються провести час, що їм залишився так, щоб потрапити в комедійний рай. Натуральний капусник з абсолютно аморальними жартами і непоганим екшном, звичайно, у межах можливостей гумористів. Як не дивно, фільм дуже сподобався і критикам, і глядачам, а збори перевищили бюджет у чотири рази. Є підозра, що продюсери запропонують зняти «Кінець світу два», що абсолютно суперечить логіці. Але Рогена і Франко логіка, здається, ще ніколи не зупиняла.
Також цього тижня в наших кінотеатрах з'являється фантастичний фільм «Гра Ендера». Хоча на екранах з'являється все більше підліткових франшиз про дітей, що рятують світ, «Гра Ендера», будучи саме такою франшизою, мало вписується в загальну тенденцію. Справа в тому, що перше джерело картини, роман Орсона Скотта Карда, з'явився набагато раніше Гаррі Поттера, Голодних ігор або Сутінок у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, коли батьки цільової аудиторії фільму йшли з незручними портфелями і букетами жоржин перший раз у перший клас. У ті далекі часи книга про хлопчика, здатного стати лідером збройного опору інопланетним загарбникам, та ще сфокусована на внутрішній еволюції героя, та ще й наповнена роздумами про політику і мораль, просто не могла не стати культовою. За першим романом послідували ще десять, а кінематографічний потенціал книги постійно тримав гру Ендера в записниках багатьох продюсерів і режисерів. Гевін Худ, який взявся за постановку у дві тисячі дев'ятому році, зробив головне – відсторонив від сценарію Карда, автора роману, який встиг до того часу стати одіозною фігурою ультраправих поглядів, справжнім православнутим, якщо так можна висловитися про ревнового мормона. Створивши свою версію історії хлопчика Ендера, Худ пішов на ризик. Він залишив на екрані те, що вважав важливим, і саме в тій формі, яку вважав найбільш доречною. Не можна сказати, що режисер захопився філософією або навпаки стрілялками. У фільмі є потрошку всього. Деякі критики вважають гру Ендера кращою фантастикою року, деякі – незграбною екранізацією пафосної книги. Здається, вся справа у ставленні глядача до навколишнього світу і в очікуванні від картини. Для людей з серйозним настроєм фільм дасть багато поживи для роздумів. А от любителям захоплюючих космічних пригод варто пошукати щось для себе в іншому місці. Також цього тижня в Україні виходить довгоочікувана особисто мною драма «Географ глобус пропив». Переможець «Кінотавра», про який так багато і захоплено писала російська кінопреса, нарешті вийшов на екрани. Ті кінокритики, які не були в Сочі і не бачили прем'єри картини, пішли в кіно днями і бадьоро повідомляють: це дійсно дуже хороше кіно. Чесно кажучи, це, напевне, найкраще, що вийшло в Росії цього року. Принаймні таке складається враження. Герой історії, вчитель Служкін, багато п'є, все ще за звичкою одружений, мало заробляє і багато жартує. Його образ дуже близький багатьом зайвим людям з російської літератури, як виявилося, зовсім зник з російського кіно.
Всі фільми про простих людей виявлялися або спостереженням за життям диких тварин, або ж екскурсією в божевільню. Цього разу на екрані нормальний російський інтелігент і вся та дійсність, всупереч якій він залишається хорошою людиною. Звичайно, левова частина успіху картини на совісті Костянтина Хабенського. Крім того, що він дуже привабливий чоловік, ця роль, здається, йому самому була по кайфу. І справедливості заради, чи багато було у цього талановитого актора гідних його ролей? Адмірали і Лукашин? А тут відразу видно, актор на місці і роль йому як рідна. Приємно подивитися. Наступною в нас іде трагікомедія «Віддати кінці». двадцятичотирьохрічна Таїсія Ігуменцева, протеже Олексія Учителя, влаштувала прем'єру свого повнометражного дебюту на Каннському фестивалі. Зрозуміло, що поза конкурсом, та все ж з шиком і блиском. У Каннах Таю пам'ятають по студентській короткометражці «Дорога на», з якою вона виграла один з другорядних призів у дві тисячі дванадцятому році. Молода постановниця зняла фільм, чи то притчу, чи то казку про забуте Богом російське село, в якому живуть дванадцять чоловік і в якому настав кінець світу. Вірніше, така новина докотилася до деяких місцевих жителів. І з цього приводу односельчани вирішили влаштувати прощальний вечір з випивкою, взаємними откровеннями і взаємним же всепрощенням. Кумедне і смішне кіно позбавлене, зрозуміло, достовірності і глибини. Ігуменцева явно далека від реального російського села і психології його мешканців. Але, напевне, фільм на ура піде в студентсько-хіпстерському середовищі. Легка псевдофілософська казка про вигаданий світ не раз завойовувала серця молодих. Так було з Амелі, з Едвардом Руки-ножиці, так може статися і з дебютом Таїсії Ігуменцевої. Та все ж головний кінець світу цього тижня покажуть Роген і Франко. Це вже вибач на стаю. Також серед новинок цього тижня можна побачити драму «Распутін». Спільний французько-російський телесеріал, знятий Жозе Даян, раптово перетворився на російсько-французький повнометражний фільм, знятий Іраклієм Квірікадзе. Так вирішила В Г Т Р К, чия частка в бюджеті проєкту склала шістдесят відсотків. З посереднього серіалу про дику Росію у Квірікадзе вийшов посередній фільм про те ж саме. Проблеми дві. По-перше, дивний сценарій, в якому змішалися чутки і фантазії, а герої ведуть себе абсолютно нелогічно. По-друге, Жерар Депардьє, який уявляє собі Распутіна справжнім російським мужиком, таємничого й відважного, таким собі нереалізованим рятівником Росії. Особливо важко дивитися цей фільм тим, хто бачив агонію Елема Климова, де Распутіна зіграв Олексій Петренко.
І нарешті для любителів ромкомів фільм «Коктейль». Індійська романтична комедія, що плавно переходить в мелодраму. Тут вже не співають, не танцюють, а злобний раджа нікого не викрадає. Сучасні герої індійських фільмів живуть у Лондоні, але, як і раніше, гарні, багаті і будують відносини. Фільм за індійськими мірками виявився досить успішним. Він зібрав одинадцять мільйонів доларів у прокаті. Цифри смішні для країни з населенням в мільярд осіб, але дев'яносто дев'ять відсотків цього населення не завжди знаходять гроші, щоб поїсти, не те, що на походи в кіно, де на екранах три гламурних нероби з'ясовують, хто кого більше кохає. Це всі кіноновинки цього тижня. Я бажаю вам хороших фільмів і приємних переглядів. З вами була Юля. До наступної зустрічі!